Зараз ми подивимося. Ось, спритні руки, баф спритні руки нічого не дає доповнительно, не зараховує гроші на баланс. Зараз ми це будемо перевіряти. Це прапс зроблений для форуму. Їдемо ми зараз на розвантаження, рейс у нас невеликий. Зараз ви на прапсі переконаєтеся все самі переконаєтеся. Зараз ми переконаєтеся. Ось стаємо, розвантажуємося ми. Розвантажуємося і зараз дивимося. Плюс 18 тисяч нам зараховується від 216 6 тисяч. Бонус за спритні руки нам не зараховується.